Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про таку цікаву річ, теж маловідому, включаючи і жителів, мешканців нашої столиці і інших столиць, з назвою «Вісім столиць України». Я думаю, що ні для кого не секрет, що особливу роль у всіх державах світу відіграють їх столиці. Вони є не лише головними містами, адміністративно-політичними центрами, але й певними символами держави і нації. Звідси походять і побутуючі в засобах масової інформації вирази «позиція Вашингтона», «рука Москви», най вона була відсохла, «невдоволення Лондона» і таке інше. Значення столиці в житті будь-якої країни дуже велике і в багатьох випадках постійно зростає. В переважній більшості держав столиця є не лише зосередженням органів державної влади та державного управління, судових, військово-стратегічних та інших установ, але й основним економічним центром країни. Іноді ці економічні функції аж занадто гіпертрофовані. Так більше половини промислової продукції такої великої держави Південної Америки, як Аргентина, випускається у великому Буенос-Айресі, столиці цієї держави. Столиця держава, держави володіє і найбільшою кількістю функцій, які вона виконує. Тому вона відрізняється від інших міст держави великою притягальною силою для громадян, які намагаються себе якнаповніше реалізувати свої хороші і свої погані риси. Тому я кажу, чи ви хочете стати найоплачуванішим кілером, чи ви хочете стати найоплачуванішою повією, вам треба їхати до столиці, до Києва. Так, і можна продовжити. Ким би ви там не захотіли, ну, крім видатного мореплавця, моряка, напевно, треба в нашій державі їхати до Одеси. Так. А так, в всіх інших сенсах столиця є столиця. За походженням можна виділити такі столиці світу: родові, політичні, історичні місця, штучні столиці, ситуаційні столиці.
Дуже давня, складна, глибока, трагічна історія України стала того, що на території України лише впродовж останнього історичного відрізку існувала найбільша в Європі кількість практично всіх існуючих типів і видів столиць. Не будемо заглиблюватись в тисячоліття аж до Гелона і столиць Босфорського царства, а звернемо увагу лише на останні століття. Ну, наприклад, що таке родові столиці? Вони пов'язані із володінням владною особою, князем, королем, гетьманом, певним укріпленим населеним пунктом, який через це ставав столицею. Ну, якщо в Польщі чи Іспанії є лише по одній родовій столиці, відповідно Краків і Толедо, то в Україні їх як мінімум чотири. Це Львів, Батурин, Чигирин і Бахчисарай. Найпоширеніші і найстійкіші столиці – це, звичайно, історичні міста. Вони виникли як політичні і управлінські центри цілком об'єктивно, тобто на основі найбільшого поєднання сприятливих для цього, для управління державою, що народжується, чинників. Серед них не останню роль відігравало і відіграє і сприятливе або вигідне географічне положення. В найбільшій мірі в Європі сказане раніше стосується Києва, який виник раніше навіть, ніж так зване вічне місто Рим. Так. Ситуаційні столиці виникають за умови створення екстремальної ситуації в державі, яка може виклика-, бути викликана насамперед війною або масштабними природно-кліматичними катаклізмами. Наприклад, в період агресії російських військ на території України і захоплення ними Києва на початку двадцятих років двадцятого століття столицю було перенесено до Кам'янця-Подільського. Так. Якби ці орки і андрофаги московити захопили Київ нині, я не знаю, куди б перенесена була столиця наша. Але вона була б місто б, ну, наприклад, Вінниця могла стати такою столицею. Окупація Парижа німецькими військами під час Другої світової війни спричинила перенесення столиці Франції до Віші.
Такою ж столицею було місто Чунцін в Китаї, коли японці захопили Пекін. Ну, нічого нового немає. Я сто разів вже повторив і продовжую це все і далі триндіти. Штучні столиці переважно виникають як штучно створені колоніальною адміністрацією центри управління певними захопленими метрополією володіннями інших держав і націй. Знову ж таки нічого немає. Отам Московія намагається на тих захоплених е, е, частинах території України теж організувати. Вони, правда, до цього ще не додумалися. Так. Столицю. Так. Та й можливості, я думаю, В С У їм не дають. З С У, Збройні Сили України, не, не дадуть їм такої можливості створювати там якусь е, штучну столицю. І якщо згодом, ну, скажімо так, е, е, ці е, частини там, ну, змінювалася ситуація, то ці столиці або назавжди йшли у небуття, або ж перетворювалися там на якісь інші центри. В Україні за часів російського імперського панування в різні століття штучно створеними столицями України були Глухів і Харків. От Глухів – це за часів Російської імперії, коли ще Україна мала е, певну автономію. Так, ну а Харків за часів іншої Московської імперії, так, під абсолютно штучним, брехливим, камуфляжним, камуфляжною назвою Радянський Союз. Це країна дурнів і імперія зла. Був такий е, радянський актор, кіноактор, як Крамаров. Так от він дуже чітко, так тоді ніхто і не зрозумів, про що він говорив, але він дуже чітко підкреслив те, що Радянський Союз – це країна дурнів. Коли йому там закинули, що він все життя грав якихось ідіотів, дурнів там і так далі і тому подібне, він відповів, що Зате я в цій країні, куди б не приїхав, мене всі сприймали за свого. Так, ну дійсно, якщо це країна дурнів, то той, який грає дурнів, він <laughs> у будь-якій її частині виглядає як свій. Так. Ну і м, політичні столиці створюються в тій чи іншій державі заради вирішення різноманітних політичних проблем. Зокрема, зокрема, встановлення політичної рівноваги між окремими її регіонами. Тому в Україні там виникає час від часу ідея замінити історичне місто Київ на якесь місто, яке десь буде е, знаходитись там у центрі. Ну, наприклад, або Кропивницький, або Черкаси, от, так, щоб географічний чи геометричний центр десь території України, ну, відповідало йому. Ну, це була б, так би мовити, політична столиця. З цією метою, от, заради вирішення різноманітних політичних проблем, столицю будують або на межі між антагоністичними регіонами, або виносять її як форпост загальнодержавної політики в саме серце, в одно, в один із проблемних регіонів. Політичних столиць у е, світі не так уже і мало. Ми просто над цим не задумуємося, але, наприклад, найвідоміші з них є Вашингтон Сполучених Штатів Америки, Оттава, Абуджа у Нігерії, Канберра. Так, там взагалі з цією Канберрою цікаві речі, коли два приблизно однакових за розмірами в Австралії міста Мельбурн, міста Мельбурн і Сідней стали, ну, конкурувати за те, яке стане столицею, і дійшло до того, що люди один одного почали вбивати <laughs> через це, то тоді знайшли Соломонове рішення. Між ними на півдорозі побудували політичну столицю Канберру, і всі проблеми одразу відпали. Анкара, наприклад, така ж політична столиця у відомій Туреччині. Дивіться, Стамбул – то найбільше місто, але воно знаходиться з самого краю цієї держави. Вони по центру взяли і побудували оцю столицю. Бразилія, наприклад, у Бразилії, де теж для, тут уже іншу мету переслідували.
Тому що е, майже дев'яносто відсотків всього населення е, цієї країни вони розміщалися вздовж узбережжя, а внутрішні райони не освоювалися. От взяли, побудували у, далеко від е, узбережжя цю столицю, там навколо неї почали міста-супутники розвиватися, стала рости економіка і все таке. Тобто ця політична столиця вирішила ці економічні проблеми. А там от політичні десь вирішують проблеми ось, у тих чи інших країнах. От така річ стосовно е, столиць нашої держави і не тільки нашої держави. Будьте здорові і по можливості щасливі.